Епоха падіння бренду Victoria's Secret. Бренд почав масово втрачати свою популярність, закрив більше 100 магазинів, і бренд активно почав падати, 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 збирати дуже багато різного хейту, з яким не могли впоратись найкращі піар-спеціалісти світу. І причиною падіння бренду стали їхні найбільші red flags. Давайте їх зараз з вами розберемо. Перший red flag – це формування занадто високих стандартів краси, занадто ідеалізовано і занадто складно. Насправді бренд настільки захопився за цими стрункими, високого зросту дівчатами, з ідеальним макіяжем, з ідеальною фігурою, що протилежністю до цього став тотальний бодішеймінг, що абсолютно неприпустимо в сучасному світі. Наприклад, модель Ерін Хізертон приймала медикаменти для схуднення через тиск, через зайву вагу і ризик втрати роботи. Тобто вона казала, що я була лише трошечки більше, ніж це допустимо було, але мене вже не хотіли там брати в шоу. Також був скандал, пам'ятаєте, я вам розповідала про Андріану Ліму, яка була їхньою головною такою моделлю, і показували, що її натурально кучеряве волосся бренд спеціально вирівнював, а потім накручував знову. Тобто не приймалася її така ніби стандартна вроджена краса, а бренд все перероблював на штучний ідеалізований маневр. Ще однією скандальною темою це, звісно, були дієти. Ці дієти просто обговорювали всі. На жаль, дуже багато прикладів дівчат, які стикнулися з РХП через те, що намагались досягнути тих самих ідеалів краси Victoria's Secret, худнули по цим дієтам. Це взагалі нездорове відношення до себе і, звісно, в підсумку це все повернулося жахливими наслідками для багатьох дівчат.